Я не вірив у п'ятниця тринадцятого. Це просто число. Просто день тижня, просто збіг. Але тепер я знаю. Іноді дата – це двері. І якщо ти їх пропустив, вони відкриються самі. Я прокинувся о сьомій тринадцять. Цифри на телефоні світилися холодним білим світлом. Сьома тринадцять. Я ще тоді посміхнувся. Хо-хо, символічно, подумав. За вікном був дощ, тихий, рівний. У квартирі звичайна ранкова тиша. Холодильник гудів, сусід зверху щось пересував. Тринадцяте число. П'ятниця. Я встав, зварив каву, перевірив пошту. Нічого дивного, ніяких чорних котів, ніяких поганих передчуттів. Єдине дивне відчуття, ніби я щось забув. Не справу, не зустріч, щось важливіше. О десятій тринадцять я помітив перший збій. Я йшов на роботу, переходив дорогу на зелене світло. І раптом світлофор блимнув. Зелене, жовте, червоне. Ніби хтось перемотав секунду. Я зупинився. Машина, що мала зупинитися, рвонула вперед. Водій дивився в телефон. Вона промчала в сантиметрі від мене. Серце калатало. «Дурень», – прошепотів я. Але дивне було не це. Дивне було те, що я знав. Вона мала мене збити. Я відчув це так само ясно, як відчуваєш падіння уві сні. І ще дивніше, я відчув розчарування. День ішов нормально. Колега пролив каву о тринадцятій тринадцять. Годинник у кабінеті завис – п'ятнадцять тринадцять. Усі цифри наче поверталися до одного. Я сміявся з цього. Навіть написав у чат: «П'ятниця тринадцяте, готуйтеся». Ніхто не відповів. Наче повідомлення не відправилося. Я перевірив, воно було, але прочитаних не було. Увечері я повертався додому, дощ посилився. Асфальт блищав, як чорне скло. двадцять три нуль сім, я пам'ятаю це чітко. Машини рухалися повільно, світло фар розмазувалося у воді. Я стояв на узбіччі, чекаючи таксі. Я підняв голову і побачив вантажівку. Вона їхала занадто швидко, я пам'ятаю звук, не гальм, не крик, а порожнечу. Мить, коли тіло ще стоїть, але розум уже розуміє. двадцять три тринадцять. Світло фар стало білим, занадто білим. Потім темрява.
Я прокинувся. сім тринадцять. Телефон світився холодним білим світлом, за вікном дощ. Холодильник гудів, сусід щось пересував. Тринадцяте число, п'ятниця. Я лежав і не дихав. Тіло було цілим, без болю, без синців. Але я пам'ятав удар. Я пам'ятав, як світло стало надто яскравим. Повільно підняв руку. Живий. Я сів у ліжку. Ні, прошепотів я. У грудях було відчуття, ніби мене вже ховали. Я підбіг до вікна. Дощ, такий самий. Крапля стікала тією ж траєкторією. Я це пам'ятав. О десятій годині тринадцять хвилин я знову стояв біля світлофора. Цього разу я не рушив. І вона справді поїхала. Водій дивився в телефон, машина промчала, я стояв живий. Добре, сказав я сам до себе, добре, я просто піду додому. Увечері я не виходив з дому, закрив вікна, вимкнув світло. двадцять третя година десять хвилин, серце билося швидко. двадцять третя година дванадцять хвилин. Тиша. двадцять третя година тринадцять хвилин. У двері подзвонили. Один раз. Повільно. Я не рухався. Дзвінок повторився. І тоді я почув знайомий звук. Гальма. Удар. Крик. Не на вулиці. За дверима. Я підійшов ближче і почув власний голос. Відкрий. Холод поповз по спині. Це не смішно, прошепотів я. Ти запізнився, сказав голос за дверима. Рік тому. Я відступив. Дзвінок замовк. Тринадцята хвилина минула. Я не відкрив. Я не вийшов. Я вижив. Я прокинувся. сім тринадцять. Тринадцяте число. П'ятниця. Дощ. Це не повтор, це не сон. Це щось інше. І воно терпляче. Телефон показував сім тринадцять. Той самий час. Той самий дощ за вікном. Та сама пляма світла на стелі. Я сів на ліжку і не одразу зрозумів, чому мене нудить. А потім згадав звук. Метал, що ламається, скло, що розлітається, і годинник. двадцять третя година, тринадцять хвилин.
Я помер. Я точно пам'ятаю, як темрява заповнила рот, ніби я захлинувся нею. Я помер. І тепер знову ранок. Просто не виходити. Якщо я не буду в дорозі, нічого не станеться, правильно? День тягнувся дивно. Ніби повітря стало густішим. Годинник ішов повільніше, але кожен погляд на екран телефону показував – час мчить. Я вимкнув телевізор, щоб не чути новин, закрив вікна, навіть не вмикав світло, коли почало темніти. О двадцять другій сорок я сидів на кухні в темряві. «Просто дочекайся півночі», – прошепотів я собі. двадцять друга п'ятдесят вісім. Серце билося так, ніби вже бігло. П'ять хвилин на дванадцяту ночі. У двері постукали. Я завмер. Стук був тихий, повільний, три рази. Я не чекав нікого. Знову стук. Просто збіг. Помилилися квартирою, прошепотів я. Телефон завібрував. Незнайомий номер. Я не хотів брати, але взяв. «Ви вдома?» – спитав чоловічий голос. «Так». «Тоді чому ви не там, де маєте бути?» Я поклав слухавку. Третій стук уже сильніший. Дверна ручка повільно повернулася. Я ж замкнув. Я точно пам'ятаю, що замкнув. Замок клацнув сам, двері відчинилися. На порозі нікого, лише холод, такий, ніби відкрили холодильник із мертвими. У коридорі щось стояло, темна постать, без обличчя, без очей, але я відчував її погляд. «Ти не там», – сказала вона. Голос був мій. Двадцять третя година, тринадцять хвилин. Світло у квартирі спалахнуло. Я відчув різкий біль у грудях і побачив себе. Я лежав під вантажівкою. Метал стиснув мене, як консервну банку. Кров текла по асфальту. «Ні», – прошепотів я. Постать зробила крок ближче. «Ти запізнився на рік». Біль посилився. «Ти повинен був померти тоді».
Картинка змінилася. Я побачив минулу п'ятницю тринадцяту, рівно рік тому, ту саму вантажівку, але тоді я вижив. Лікарі казали «диво». Серце зупинилося на дві хвилини і знову запрацювало. двадцять третя година, тринадцять хвилин. Темрява накрила мене. Я прокинувся знову. Тринадцяте число, п'ятниця. Але цього разу в повітрі було щось інше, гірше, бо тепер я знав – це не аварія, це борг. І я не просто тікаю від смерті, я віддаю те, що взяв. Я більше не намагався переконати себе, що це сон. Сон не пахне так само. Сон не повторює шум холодильника з точністю до секунди. Сон не залишає в горлі присмак металу після удару. Я встав повільно. О десятій годині тринадцять хвилин задзвонив телефон, невідомий номер. Я дивився, як він вібрує на столі. Він не замовкав. Я відповів. Тиша. Потім важке дихання і тихий голос. Ти вже мав бути мертвим. Зв'язок обірвався. Я відкинув телефон, ніби він обпік мене. У дзеркалі в коридорі щось змінилося. Я підійшов ближче. Моє відображення дивилося на мене, але очі були не мої, втомленіші, старші і на секунду абсолютно порожні. Я моргнув. Знову я. Світло в квартирі мигнуло, я відчув, як повітря стало густим, наче кімната наповнилася водою. І тоді я згадав. Рік тому. Теж п'ятниця, теж тринадцять. Я мав поїхати до батьків, але не поїхав. Була аварія на трасі. Новини тоді показували понівечені машини, три загиблих. Я дивився сюжет і подумав: добре, що я залишився вдома. У грудях щось стислося. Я відкрив новини в телефоні, і дата на екрані була сьогоднішня, але стаття річної давності. Заголовок: «Чоловік дивом уникнув смерті в Д Т П». Фото. Моя машина. Мій номер. Я. Я відкрив рот. Холод пробіг по руках. Як таке може бути? Я ж не поїхав тоді.
Одинадцяту годину ночі я зустрів біля дверей. Серце билося рівно. Двадцять третя година тринадцять хвилин. Дзвінок. Я повернув ручку. На сходовій клітці стояв я. Такий, яким я був рік тому, із тією ж курткою, із тією ж подряпиною на підборідді. Він дивився на мене спокійно. «Ти вкрав мій день», – сказав він. Я нічого не крав. Ти не поїхав. Його очі були скляні. Ти залишив мене там. За його спиною я побачив мокрий асфальт, фари, світло. «Це не дата», – прошепотів він. «Це незакінчена мить». Він зробив крок уперед, і я відчув запах бензину. Тепер ти повинен повернутися. Світ навколо почав тріщати, ніби старе скло. Гальма, удар, крик, темрява і тиша. Я прокинувся без здивування, без паніки, без надії. Тринадцяте число. П'ятниця. Туман за вікном був густіший, ніж будь-коли. Світ здавався стертий по краях, ніби хтось розмазав його мокрою долонею. Я зрозумів головне. Цей день не вбиває мене. Він повертає мене туди, де я вже помер. Рік тому. П'ятниця, тринадцяте. Я мав їхати тією трасою. Я виїхав, я пам'ятаю це тепер чітко. Я просто збрехав собі. У всіх попередніх циклах я переконував себе, що залишився вдома. Ні, я поїхав. Було слизько, дощ, я поспішав. На годиннику у машині була двадцять третя година дванадцять хвилин. Я відволікся на телефон і не побачив фуру, що різко загальмувала попереду. Удар. Серце зупинилося одразу. Я не вижив. Не було двох хвилин клінічної смерті, не було лікарів, не було дива. Було лише одне – я не прийняв цього. Мозок створив історію, пам'ять переписала факти. Я придумав собі другий шанс, і цей день став петлею.
Десять хвилин на дванадцяту. Я стояв посеред тієї самої траси, цього разу свідомо. Туман розступився, відкривши мокрий асфальт. Світ виглядав неприродно тихим. Я побачив машину. Свою. Вона їхала так, як їхала тоді. Я бачив себе за кермом, зосередженого, живого, впевненого, що ще є завтра. Тринадцята хвилина наближалася, як удар серця, і раптом я зрозумів. Я не маю зупиняти аварію. Я маю перестати тікати від неї. Фари стали білими, занадто білими. Я не заплющив очей, не відійшов. Я дозволив світлу пройти крізь мене, і цього разу не було темряви, було усвідомлення. Я стояв на узбіччі, а навколо люди, поліція, мигалки. Моє тіло витягали з понівеченої машини, хтось накрив його темною плівкою. Один із поліцейських тихо сказав: «Двадцять третя година, тринадцять хвилин. Зафіксуй час». І тоді я відчув дивну легкість. Ні болю, ні страху, ні повтору. Час пішов далі. Я не прокинувся, бо не було більше ранку. П'ятниця тринадцяте закінчилася. Вона просто наздогнала мене. Якщо ти колись прокинешся у п'ятницю тринадцятого і відчуєш, що щось забув, не жартуй із цим. Можливо, це не початок дня. Можливо, це кінець, який ти не хочеш пам'ятати. Бо іноді дата – це не забобон, і не випадковість, і навіть не кара. Іноді дата – це борг. І він завжди приходить о двадцять третій годині тринадцять хвилин.
Я прокинувся знову, сім тринадцять на екрані. Дощ пам'ятає моє ім'я, а я ні. Цей день дихає мною, цей час не йде далі. Я вже тут був, я вже падав. Годинник дивиться на мене, очі без стрілок, я не загубив час, я залишився в ньому. Двадцять три тринадцять – це не година, це борг. Я не вижив, я просто не пішов. Двадцять три тринадцять, світло стає білим, я перестаю тікати, дата відпускає Я чув свій голос за зачиненими дверима. Він знав раніше те, що я забув. Двадцять три тринадцять, тиша без ранку. П'ятниця скінчилась, коли я згадав. Якщо прокинешся о сім тринадцять, не жартуй із цим. Можливо, це не ранок, можливо, кінець.